Руслан Адамович, керівник міської федерації рукопашного бою. Перший відкритий чемпіонат Чернівців в такому форматі залишився позаду. Дуже цікавий був сьогодні дорослий день, ну, юніори, юнаки, дорослі. Що ви винесли з цих змагань організаційно, як в спортивному плані?
Ну, дуже приємно, що міська рада долучилася до рукопашного бою. Це був перший вже такий в тому році. Перед Новим роком міська рада допомогла, ми провели дитячий турнір так, Дня Святого Миколая. Цікаво те, що нам допомагала область свій час, а зараз місто. Ми вдячні керівникам, які бачать, що у нас вид спорту прогресує, який він з'єднує багато людей, є, він масовий, він є одним з підготовки спецпідрозділів України, армії. І в цьому році вже також ми готуємося до чемпіонату України по школярах, які вводять вже в систему освіти і планується до кінця року, що введуть серед вузів, серед системи освіти. І рукопашний бой, ну так зараз є програма, якщо вона піде, підпишуть його, прийде там в Верховну Раду, то буде введений в систему освіти України як факультатив вже, щоб діти могли не тільки там Д П Ю був, тільки там зі зброєю, а що також, щоб ввели прийоми рукопашного бою.
Інтриги додає в клубні такі змагання присутність представників інших федерацій, зокрема Панкратіону. Ось так вони вас, як кажуть, підстягують десь там, да, до, до розвитку теж.
І цікаво те, що хто приїжджає з інших міст до нас, вони бачать, що у нас між собою дуже велика конкуренція. І я думаю, коли при здоровій конкуренції виростають сильні люди і сильні спортсмени, які в майбутньому представляють нашу область на, за її межами. Це завжди, коли є хороша конкуренція, завжди є хороший ріст спортсменів. І тому ми являємося основою збірної країни. Це наша молодь, яка на сьогодні виступала. Я думаю, що вони нас не будуть підводити, і все буде у нас добре з нашою областю в майбутньому.
Нові імена якісь побачили як фахівець на цих змаганнях?
Ну, нові імена – це ті хлопці, які тільки виповнилося вісімнадцять років. І вони вже багато часу виступають. Тобто їм потрібно закріпитися вже в основі. В нас є, я вважаю це проблемою, що забрали е, такий вік, як двадцять один рік. У нас був колись двадцять один, підлітковий, молодіжний вік, а зараз стали дорослі.
Молодіжний.
Тобто спортсмен вісімнадцять років, він ще не може виступати так, як спортсмен двадцять три двадцять чотири роки. Це різний фізіологічний вплив великий для спортсмена. І тому моя думка, що, мабуть, потрібно ввести, наоборот, двадцятидворічний, двадцятиоднорічний вік, юніорський такий, щоб спортсмен міг дорости до дорослого чемпіонату.
Але оптимізм є, да, враховуючи тих бійців, які сьогодні випробували вчора і сьогодні в цих змаганнях.
Ми завжди виступаємо на В Кубках України, на чемпіонатах України двома-трьома складами. Тобто ми, основа є основа, але ми готуємо резерв. І резерв – це є основа розвитку нашої федерації. Якщо не буде резерву, не буде підростаючого покоління, то ми, як федерація, зупинимося. Якщо ти зупиняєшся, це все. Ми кожного року виконуємо мінімум два-три майстри спорту. Вони вже чекають на черзі. Якби ті стають майстрами спорту, а ті вже чекають. І це приємно, що вони вже готові, якби майстри. Ну, але це фарт. Майстер спорту – це фарт. Якщо ти вже, вже буквально тобі повезе, ти, тебе не попадеш на сильнішого суперника, це теж фарт. Кожен має від Бога, коли поведеться комусь. Ти можеш пройти, той може травмувати, все по-різному. Але в загальному, якщо ти тренуєшся, то ти доб'єшся своєї мети. Там наверху видно, хто кому потрібно, а кому ще не потрібно. Да? І також ми думаємо, що все буде добре з нашим молодим поколінням.
Дякую.
Будь ласка.